Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує створення самостійної української держави Україна! Україна!
Всі почали розуміти, що для серйозного розвитку бізнесу потрібен комп'ютер, хоча б один. Почалася масова потреба в таких, як ми.
IT було локальне.
Нам цікаво було робити програму. Ми про бізнес тоді не думали взагалі.
Люди ж заробляли гігантські гроші.
Чомусь ми вважали, що ми можемо все.
Ми народили індустрію. Ми створили її з нуля.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Розпочалась перша в світі кібервійна.
Мені здавалось, що це війна одного безумця.
Це війна росіян проти України.
Кожен з нас може воювати і, головне, буде це робити.
Кожен порізно, як я, це крапля в морі. Коли вас тисяча, ви вже сила.
Don't tell nobody. Gotta keep it secret. Yeah. Hold on to it for me. Do it for me. Don't wanna do this by myself. Do this by myself. Oh, it's a hidden code. It's a hidden code.